Вирушають у подорож покинутим парком.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є спазмалгон. Спазмалгон подвійної дії бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон – це два в одному: проти спазму, проти болю.
Шлях до перемоги лежить через мінні поля. Активуйте суперсилу «Допомога ЗСУ», і Київстар перерахує до 50 гривень на обладнання для саперних груп. Або долучайтесь до збору на сайті проєкту «Нам тут жити».
Мабуть, щось дорогуще від болю намазав. Ні. Гель із сейфу. Діклосейф.
Діклосейф гель при гострому болю глибоко проникає у запалені тканини та суглоби, зменшує біль та набряк. Гель із сейфу Діклосейф.
Моя справа. Онлайн-кредити для бізнесу від Ощадбанку. Мій банк, моя країна.
Маску взяв?
Взяв.
Антисептик?
Так.
А памп випив?
Забув.
Ану швидко пити памп. Памп. Одна таблетка памп в день допомагає зміцнити захисні сили організму. Памп містить комплекс вітамінів С, Д3 та цинку. Памп для щоденної підтримки імунітету.
Коли готуєш з Фрекен Бок, тобі прокидається шеф.
Можна не бути шефом, але готувати як шеф з Фрекен Бок.
Дамо відсіч циститу. Уролесан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Уролесан. Bye-bye цистит. Життю привіт.
Відновлюй ритм своєї шкіри з Nivea Q10 Power. Помітна дія вже за 7 днів. Nivea Q10 Power проти зморщок. Для більш гладкої та здорової на вигляд шкіри. Nivea Q10 Power. 25 років експертизи.
При болі в горлі. Фьорда! Сухості.
Фьорда!
Подразливому кашлі.
Мушу їхати.
Фьорда! Фіорда – це смачні желейні пастилки. Містить три натуральні компоненти. Вони сприяють створенню захисної плівки, яка обволікає та зволожує твоє горло. Фьорда огортає, горло захищає. У формі спрею з одного року. Новинка Фіорда Вокаль повертає голос.
Сйоз. Нова Оло Інтенс. Без аміаку. Технологія Flex Oil захищає і відновлює твоє волосся. У 3 рази міцніше. Здорове на вигляд волосся. Нова Сйоз Оло Інтенс.
Застудилися?
Чемпіон! Швидко у ліжко. А я принесу Резістол. Резістол захищає від вірусів і бактерій, активує захисні сили організму, сприяє одужанню на рослинній основі. Час для Резістол Таб у таблетованій формі. Резістол. Активне життя без застуди від Артеріум.
Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Твоє волосся випадає? Можливо, причиною є нестача біотину. Біотебал допоможе повернути волоссю утрачену міцність. Біотин у складі біотебалу укріплює його зсередини та зупиняє випадіння. Біотебал. Сильне волосся не випадає.
Сьогодні нам всім потрібні турбота та піклування. Цього потребують і наші суглоби. Бо з часом оновлення хрящової тканини суглобів уповільнюється, що викликає запалення. Тому нагадуємо про Меркану – розумний хондропротектор, який активує ресурси організму і запускає протизапальний процес у суглобах. Меркана не тільки бореться із запаленням, а й впливає на відновлення хряща. Меркана – професійне піклування.
Зіпелор при болю в горлі.
Мати найкращого друга – це не так вже й легко, адже кількість розваг та пригод подвоюється. Як усе встигнути?
О, знаю.
Не витрачаємо час на дурниці. Дивись, Губка Боб щодня о 16:40 на Плюс-Плюс. Прем'єра з любов'ю про головне. Ми українці, щирі, дружні та незламні. Наша історія давня, героїчна, сповнена праці, мужності та звитяги. Вона вчить нас, що ми вистоїмо проти будь-якого зла. Нам є чим пишатись. Не пропусти. У будні о 19:30. Україна. Нескорені міста. Прем'єра на Плюс-Плюс. Новий сезон із новими героями. Аби допомогти друзям, вони здатні побити усі рекорди висоти та швидкості. І навіть перевершити закони фізики.
Суперкрила стали світовим дивом!
Недарма їх звуть Суперкрила. Дивись з неділі по п'ятницю о 18:10 на Плюс-Плюс. Це новий сезон, який одразу б'є усі рекорди.
Починаю!
Неймовірна космічна швидкість, пригоди, яким заздрять усі супергерої, чарівна зовнішність та купа потрощених роботів. Усе це Сонік Бум.
Друзі, до роботи!
Щодня о 21:30 прем'єра на Плюс-Плюс.
Грандіозна гламурна прем'єра! Коли потрапляєш у це місце,
Тут стається чимало дивного, так ніби потрапляєш в інший вимір.
це найкраще місце для справжніх королев гламуру.
Супер, друзі!
А це означає грандіозна вечірка
Повтори, вечірка?
та багато сюрпризів для нових друзів. Будинок із сюрпризом. Дивись скоро на Плюс-Плюс. Вони ніколи не скаржаться на маленькі лапки, адже коли є велике бажання допомагати друзям,
Могутніми лапами на сторожі закону.
ніщо не завадить стати суперкомандою.
Сила лап!
Щенячий патруль щодня о 18:45 на Плюс-Плюс.
Перший починає працювати першим. Відновлення по Україні. Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Вони ніколи не шукають пригод і не знають, що таке сум, адже головний спеціаліст по розвагам живе у них на горищі. Пригоди Падінгтона. Дивись у будні о 19:40 на Плюс-Плюс.
Ти жінка, і ти собі подобаєшся, а значить, можеш все. Пробіз Феміна, якщо мікрофлора норм, одразу видно. Шкіра, волосся, все інше просто вогонь. Пробіз Феміна створена для тебе.
Нестерпний головний біль та мігрень, а звичні засоби не допомагають. Цитрамон Максі, знеболювальний протизапальний засіб, може нейтралізувати навіть сильний головний біль та мігрень. Головну місію виконано. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.